Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді електромобіль Hyundai Kona, дві тисячі двадцятий рік випуску, тридцять дев'ять кіловат батарейка, запас ходу реальних двісті вісімдесят — триста тридцять кілометрів. Все в залежності від вашого стилю їзди, наскільки економно ви це робите і по яких умовах, е, по місту чи по трасі пересуваєтесь. Е, пробігу автомобіль має всього-навсього п'ятдесят чотири тисячі, весь в рідній фарбі, в хорошій середній комплектації. Зараз покажу вам його по кругу. Класний сіренький колір. Автівка привезена у нас з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Має тепловий насос. Сох акумулятора, е, можемо перевірити. І якщо потрібні скріншоти, будь ласка, напишіть мені в приватні повідомлення, скину вам детальну інформацію. Також можемо відзняти окреме відео для вас, е, стан, е, лакофарбового покриття. Но він в рідній фарбі, але якщо потрібно, ми можемо це зробити. По комплектації лед ді ха ошечки, галогенна лінзована оптика. Попереду у нас лючок зарядних роз'ємів. Тут у нас Type два та швидкісний порт сі сі ес. сімнадцять легкосплавні диски, гума, е, літо з класним запасом протектора. Автівка має датчики тиску шин на кожне колесо, безключовий доступ, повний електросклопакет, електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, преміальна акустика Крел. І саме цікаве, подивіться, в кожній кишеньці в нас лежить а, гумова така чехольчик, підставочка, я не знаю, людина, попередній власник, ну конкретно заморочилась. І в нас реально вони ось тут, в підстаканечках, знизу. Тобто всюди є ці підкладки. Тканівий салончик, водійське сидіння має мікроліфт, нахил спинки та підпоясничний підпір. Дуже корисна річ, до речі. Оп. На дальні поїздки топчик. Так. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчики світла, автоматичне ближнє дальнє, підрульові пелюстки регулювання рекуперації, мінус, тут плюс. Пробігу п'ятдесят чотири тисячі. Давайте запустимо автомобіль. У нас запуск з кнопки.
І так, ми бачимо, що автомобіль не повністю заряджений, але двісті сорок шість кілометрів ми можемо на, на цьому заряді вже проїхати. До речі, досить непогані показники. Зараз, можливо, знайдемо. Ось, дивіться. Середній був розхід одинадцять і один кіловат. Так. Ну, це на протязі чотирьох тисяч, це нам не цікаво. Нам потрібно поїздити, щоб автівка перерахувала вже під стиль їзди, ось як ми можемо бачити останній е, розхід енергії. Так, що тут ще в нас є? Великий сенсорний монітор, Android Auto, Apple CarPlay, навігація у нас є. Працює все досить непогано. Акустика звучить суперово. Е, звісно, це не Harman Kardon, там не, не щось інше. Ну, Крел, ну, звук досить хороший. Повноцінний клімат однозонний. Також бачимо коврик тут. Два оригінальних ключики у комплекті. Ось так виглядає селектор перемикання передач. Електроручничок, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, автохолд, активація, деактивація парктроніків, вибір режиму руху. Режимів руху у нас три. Зараз у нас еко, потім комфорт і спорт. І як можете бачити, приборна панель у нас також видозмінюється в залежності від режиму. Також, якщо затиснути кнопочку вибір режиму руху, то в нас буде Еко Плюс. Ось такий підлокітничок, бардачок, макулатурка, все, звісно ж. Автомобіль у нас в офігенному стані. По салону дуже мало будь-яких якихось подряпинок. За п'ятдесят чотири тисячі я вважаю, що стан у нього класний. Знизу в нас в ніші є прикурювач. Зараз покажу вам ближче. Та зарядочка ю ес бі. Ну і також коврик силіконовий тут також у нас є. Ну, якийсь попередній власник добре заморочився. Ну, я вважаю, що це хороший показник, тому що, як мінімум, можна вважати, що людина любила цей автомобіль і доглядала за ним. Ось.
Маємо заднє тонування вікон. Також подивіться, силіконові коврики в нас і тут, і тут. Задній диван має систему кріплення Isofix. Також є в нас такий підлокітничок з підстаканечками, що буває, до речі, рідко. Також пластик по салону, декілька царапинок тут, але загалом автівка в офігенному стані. Ворсові коврики з синенькою строчечкою, прикольно, окантовочкою. Забув ще додати, це у нас передній привід, сто тридцять шість кінських сил, їде досить непогано, дорогу тримає як вкопана. І що саме цікаве, якщо ви виїдете десь на якесь бездоріжжя, то підвіска досить комфортна, досить м'яка. Ось. Камера заднього огляду. Задні парктроніки у нас є також. Ось така поличка. В комплекті в нас іде подовжувач, аптечка, сервісний набір, такий як герметик і компресор. Буксировочний крюк у нас також є. Оригінальний зарядний пристрій також є. Повний набір. Автомобіль в прекрасному стані зі всіх сторін. І цінник, головне, головне цінник п'ятнадцять вісімсот. Дуже хороший стан автомобіля. Має по безпеці, має подушку е- в кермі, подушку водія, має подушки колін, також має пасажира подушку безпеки, шторки бічні, задні пасажирів. Тобто автомобіль максимально безпечний. Зараз ще покажу вам підкапотний простір. Повторітілі поворотничків. Ось у нас тепловий насос. Е, розкажу вам, для чого він потрібен. У нас є антифриз. Антифриз йде на охолодження батареї по контуру. Він йде по контуру батареї і повертається, виходить. Е, зараз хвилиночку. Підставлю упор. Антифриз повертається і доходить в нас ось в теплообмінник. В теплообміннику в нас два контури. Один антифриз, один хладоген. Е, гарячий антифриз нагріває хладоген, хладоген підіймається е, до теплового насосу. І відповідно від теплового насосу е, енергія, тобто е, гарячий Гаряче повітря від антигарячого антифризу йде в салон на підігрів е, ваших потреб або на охолодження навпаки. І тим самим він допомагає зекономити вам, ну, порядка десять відсотків. Насправді на практиці це орієнтовно десять-двадцять кілометрів на дальніх поїздках, виключно на дальніх поїздках. Тому що якщо це п'ять-сім кілометрів до роботи, то я думаю, що навіть антифриз не встигне прогрітися за цей час. Ну і батарея, відповідно, також. І тому його робота буде не стільки ефективною. Тобто, до чого я веду, що не ганяйтеся за тепловим насосом. Е-е, просто от вибирайте автомобіль, оцініть його здоров'я акумулятора, його е- просадки по ячейках, щоб не було, це обов'язково, е- його стан лакофарбового покриття, комплектація, пробіг. Тобто це все максимально взаємозв'язано. І вибирайте автомобіль по стану, не ганіться за тепловим насосом. Це дуже даремна е- думка. Ну і також маленькі пробіги, ну, не завжди добре для електромобіля. Тому що батарея любить експлуатацію. Так, давайте закрию. Дуже часто приїжджають автомобілі з пробігом, наприклад, шістдесят чотири кіловати. Це автівки для дальніх поїздок. І автомобілі з пробігами сто сорок — сто п'ятдесят тисяч мають сох сто відсотків. На той час, коли автівки з пробігами там сорок-тридцять тисяч е, мають уже просадки. Але знову ж таки, все дуже індивідуально. Е, умови експлуатації цих автомобілів. Тому ж, тому перевіряйте, дивіться самі. Обов'язково перевіряйте. Але загалом це одні з найкращих автомобілів е, серед електричок. Вони мають активне охолодження та підігрів батареї, що дуже важливо. Тож, я вважаю, що корейці це е, одні з найкращих, одні з топових виробників. От, дякуючи їхнім е, інноваціям, які вони вносять у, св... у виготовлення своїх автівок. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, на автомайданчику Вінкар. Також маємо великий вибір автомобілів у наявності, дизельні, електро, комерційні, на будь-який смак та на будь-який бюджет. Якщо вас зацікавило щось, можете телефонувати мені за номером телефону, який вказаний в описі під цим відео, або переходьте на наш сайт вінкар крапка ком, там можете побачити всі наші автівки, які ще доставляються та які в наявності. По кожній з них можу дати детальну консультацію, відзняти відео, перевірити е, сох акумулятора, Якщо це, наприклад, Hyundai або Nissan. По іншим, на жаль, потрібна діагностика на сервісі, тому що не так все просто. Також маємо доставочку по Україні. Якщо вас зацікавив цей автомобіль і ви хочете доставку, будь ласка, пишіть, дзвоніть мені на номер телефону, я порахую вартість доставки під ключ у ваше місто. І будемо з вами працювати, випишемо договір купівлі-продажу, і ця автівочка буде вашою. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.